Всім привіт! 22 травня 2025 рік. З вами компанія Електромотор, друзі. І перед нами вібратор електричний від італійського виробника. Показую його, друзі, технічні характеристики. Хочу напомнити, що є в наявності вібратори. Так що заходьте на сайт Електромотора, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber і підбирайте той вібратор, який вам потрібно. Всім гарних покупок. До мирного неба. 063 426 10 10.